Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Сьогодні у випуску: злочин на показ. Підпал автівки і самого палія знімала камера відеоспостереження. Кременчук відзначив День визволення України від фашистів. Кремінь продовжує надихати оптимістів. Далі про це та інше детально. Кременчук сьогодні відзначив шістдесят дев'яту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Зокрема, зранку урочисте зібрання відбулося у центрі міста біля пам'ятника воїну-визволителю. Саме тут сімдесят років тому було піднято прапор перемоги як символ вигнання окупантів з Кременчуцької землі. В урочистостях взяли участь як пересічні городяни, учні та студенти, так і офіційні особи. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв, нардеп Юрій Шаповалов, керівники Кременчуцького району, представники ветеранських організацій, міської та районних рад. Як символ пам'яті про всіх загиблих, квіти до підніжжя пам'ятника і залпи військового салюту. Цього дня пам'ять полеглих вшанували також біля братських могил на Новоревівському, Староревівському та Крюківському кладовищах. Відбулися й урочисті покладання квітів до всіх меморіальних місць Автозаводського та Крюківського районів. День визволення України від фашистів відзначили сьогодні і у шпиталі інвалідів війни. Для ветеранів, що перебувають тут на лікуванні, організували святковий концерт, а керівництво закладу отримало ще й необхідні для організації лікувального процесу подарунки, які саме розповість Олександра Демиденко.
Численну ветеранську громаду вітали сьогодні в шпиталі інвалідів війни. Найактуальніше побажання – звичайно ж, міцного здоров'я.
Сердечно поздравить вас с шестьдесят девятой годовщиной освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать каждому из вас здоровья, семейного уюта, благополучия и счастья.
З найщирішими побажаннями довголіття завітав до шпиталю і народний депутат Юрій Шаповалов. Користуючись нагодою, запевнив ветеранів, що на найвищому рівні лобіює інтереси Кременчука і громади.
Бодрости духа и долголетия. И, коль ко мне обратились как к депутату Верховной Рады, я хочу сказать о том, что прежде всего я представляю интересы кременчужан, а не каких-либо политических сил. Поэтому, поверьте, буду голосовать за тот бюджет, который устроит нас, который устроит наших кременчужан. В том бюджете обязательно должны быть заложены прежде всего интересы нашего города.
Не просто приємний, довгоочікуваний і необхідний подарунок отримала цього дня і вся медична галузь міста. За сприяння нардепа вдалося вирішити питання з розмитнення гуманітарної допомоги з Європи. Ще з літа подароване благодійною місією медичне обладнання зависло на київській митниці.
На сегодня завезено четыре гуманитарных груза, в которых э, медицинская мебель, предметы ухода за пациентами, памперсы, драйперсы, коляски инвалидские, э, роллаторы, мебель, которая для палат, для медработников, э, инструментария немножко, продукты питания. Это для Второй горбольницы, хосписа, который планируется открыть, для третьей горбольницы, областной больницы, для госпиталя и немножко товара для детских больниц Кременчуга и Полтавы. В связи с этими трудностями по э, таможенному оформлению мы обращались к народному депутату Юрию Анатольевичу Шаповалову, и на сегодня вопрос решен, и идут последние штрихи в оформлении таможенных документов, и мы заберем груз, раздадим тем, кому он направлен.
Тож Юрій Шаповалов вирішував питання безпосередньо у Міністерстві соцполітики, щоб Кременчук якнайшвидше отримав необхідне лікарське приладдя. Сьогодні нардеп відвідав митний пост Кременчук і особисто пересвідчився – гуманітарна допомога вже у місті.
Мы сделали обращение э, в Минсоцполитики, непосредственно Королевской. Это было и письменное обращение мое, э, мой созвон с приемной, общение э, с Королевской о том, что нам нужно срочно растаможить груз.
Два ангари медичної техніки, післяопераційні ліжка, електровізки, холодильні камери, меблі, продукти харчування та інші необхідні лікарняні засоби вже найближчим часом надійдуть в медичні заклади Кременчука.
Далі новини кримінальні. Минулий тиждень завершився для Кременчука двома резонансними подіями. Так, кременчужанка сама затримала двох шахрайок і не відпускала авантюристок до приїзду міліції. А у центрі міста спалили чергове авто. Камера відеоспостереження зафіксувала і злодія, і процес підпалу. Інші подробиці знає Тетяна Андрієва.
двадцять шостого жовтня о пів на першу ночі кременчуцькі вогнеборці отримали повідомлення про пожежу в Автозаводському районі. У самісінькому центрі Кременчука палав автомобіль «Фольксваген». До приїзду пожежник, власник автомобіля, який, до речі, проживає неподалік, намагався самотужки загасити полум'я, але безрезультатно. Тож чоловік, що встиг, повиносив або ж повикидав із палаючої автівки. Вогнеборці прибули після виклику через десять хвилин. На той час авто вже було повністю охоплено полум'ям. Як не заливали пожежні автівку, але врятувати її не вдалося. До речі, вогонь був такий сильний, що частково пошкодив оздоблення тамбуру на вході до магазину. Крім цього, пошкоджено одне скло вхідного тамбуру магазину та навіть пластикове оздоблення балкону. Як вже потім стало відомо, на магазині було розміщено відеокамеру спостереження. Коли правоохоронці переглянули запис, стало зрозуміло, що автомобіль зайнявся не сам, а його підпалили навмисно. До речі, це вже не перший такий випадок у Кременчуці, коли через підпал горять автівки. Але це вперше, коли є відеозапис зловмисника.
На даний час по факту відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Е, Проводяться ряд е, слідчих дій, оперативних заходів для встановлення особи, що скоїла дане діяння. У прохання до громадян, хто має будь-яку інформацію стосовно особи, що могла скоїти дане діяння, або хтось має будь-яку інформацію по даному факту, звернутися до е, Кременчуцького міського управління, до відділу карного розшуку.
Е, Конфіденційність за інформацією гарантована, окрім цього, гарантована винагорода.
У Крюківському ж районі Кременчука, а точніше на Раківці, в п'ятницю проста кременчужанка затримала двох шахрайок. Події розгорталися наступним чином. До правоохоронців близько шістнадцятої години зателефонувала молода жінка і повідомила, що вона замкнула в квартирі своєї старенької сусідки двох аферисток.
Звонок в дверь. Так как я плохо слышу и плохо вижу, я всем открываю двери. Стоят две женщины и что-то мне шепчут. Я говорю, я не слышу. Они опять мне что-то аж на ухо шепчут, шепчут. Я говорю, я не слышу, я не пойму, что вы хотите. Вот тут они мне шептали, что, как они попали в кухню, я не помню. Ну вот забыла, я же их не приглашала. Воду они потом просили, сразу нет. И начинается они мне... Что они мне начинали спрашивать? Вот мы вам, бабушка, принесли мясо.
Жінки пропонували пенсіонерці, крім м'яса, і молочні продукти зі значними знижками у вартості. Вони постійно дурили бідній жінці голову різними проханнями: то води напитися, то гроші розміняти. Одним словом, відволікали її увагу. Але пенсіонерка вже раніше мала гіркий досвід спілкування з такими особами. Її тричі обкрадали. Тож цього разу не повелась на хитрощі злодіїв та здійняла тривогу. Її почула молода сусідка через суміжну стінку. вісімдесятичотирирічна пенсіонерка не розгубилася і викинула ключі від квартири у під'їзд. А сусідка зачинила квартиру ззовні. Так і сиділи вони втрьох під замком. Кмітлива бабуся і дві шахрайки, доки не прибули правоохоронці. Молодій особі від вигляду міліціянтів стало зле, тож довелося їй викликати швидку медичну допомогу. Жіночку оглянули і зробили укол для поправки здоров'я. Злодюжок було доправлено до Крюківського райвідділу міліції.
На даний час по факту відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Е, Жінки е, затримані, встановлюється їх причетність до інших е, діянь на території міста Кременчука. Окрім цього, встановлено, що е, минулого четверга вони завітали до місцевого пенсіонера, де заволоділи дванадцятьма тисячами гривнями, також пропонували м'ясо. Е, Самі жінки, е, меш- мешканці Дніпропетровської області, на даний час дають покази слідчим Крюківського райвідділу. Ми прохаємо громадян, кому відома будь-яка інформація про дані, хто став потерпілим та не звертався до міліції, е, терміново написати заяви. Окрім цього, е, е, на фотографію опі- прийти, е, опізнати даних е, жінок, можливо, дійсно вони до вас завітали, пропонували вам м'ясопродукти або ж е, шахраювали раніше е, під іншим різним приводом.
Рівно рік тому, двадцять восьмого жовтня, Україна вкотре обрала депутатів до Верховної Ради. В ідеалі кожен із чотирьохсот п'ятдесяти народних обранців має не лише перейматися питаннями законотворчості державного рівня, а й відстоювати інтереси своїх місцевих виборців, які, власне, й делегували його у Раду. Саме цього чекають кременчужани і від свого представника в парламенті, народного депутата Юрія Шаповалова. Зокрема, сьогодні він узявся допомогти місту вирішити низку питань щодо перевезення школярів. Проблему обговорювали у громадській приймальні нардепа разом із перевізниками та представниками міського управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Більше знає Ірина Скрипачова.
Доки шкільна спільнота відпочиває на канікулах, можновладці разом із місцевими перевізниками вирішують питання щодо пільгового проїзду школярів, які живуть у віддалених районах міста, там, де не ходить громадський транспорт.
Під час відвідин урочистої лінійки у школі-інтернаті номер двадцять один до народного депутата України Юрія Шаповалова звернулася багатодітна мати учня початкової школи. Є проблема – дитина не може сісти в маршрутку. Юрій Шаповалов звернувся у відділ транспорту міськвиконкому та відділ у справах сім'ї та молоді. Разом із перевізниками проблему вирішено конструктивно. Такий позитивний досвід сьогодні обговорювали на спільній нараді. За круглим столом керівники підприємств з надання послуг з автоперевезень, керівники структурних підрозділів міської влади. Народний депутат України Юрій Шаповалов дякує присутнім, що відгукнулись. Вже три роки поспіль на маршруті три А, який обслуговує приватне підприємство «Союз Автоекспрес», діє пільговий автобус виключно для перевезення дітей до школи. Вартість проїзду – одна гривня. Малечу початкову школу безкоштовно підвозять і на маршруті номер один, повідомив директор Євротрансу Олег Когал. По третьому Занасипу, район, де знаходиться загальноосвітня школа номер три, ані звернень, ані нарікань щодо перевезення дітей немає, зазначила Вікторія Шляхова, директор А Т П п'ятнадцять тридцять сім. Проте є одне виключення із правил – це водії.
Нерадивые водители, которые не берут учеников, ну, мы с ними работаем, а так как других водителей просто нет. Просто сейчас э, такая тенденция идет, что водителей <clears throat> просто не хватает.
В нашому місті п'ятсот вісімдесят сім багатодітних родин, в них виховується одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять дітей, які за законом мають право на пільговий проїзд. Єдина проблема – маршрутки. Згідно зі статтею тридцять сьомою Закону України про автомобільний транспорт передбачається відповідальність за безпідставну відмову від пільгового перевезення. В той же час в цій же статті роз'яснено і порядок компенсації збитків від цих перевезень. Перевізники запевняють, рівень компенсації зменшився і на день сьогоднішній складає тридцять відсотків від собівартості проїзду.
Ну, скажем, рассчитывали на одно, получилось пока немножко не то.
Давайте вот мы со своей стороны попробуем изучить этот вопрос. Я сейчас не готов сказать о том, что мы изменим эту пропорцию, то есть увеличим ее, но для начала нужно в нее вникнуть, да, для того, чтобы понимать действительно, что за расчеты берутся, почему по этим расчетам Вы покрываете только, грубо говоря, тридцать процентов своей себестоимости. Это вопрос как бы не, уже не местного уровня. По результату деятельности вышлем вам э, письма с разъяснениями, что может измениться, получится, не получится и так далее.
На думку начальника управління освіти Геннадія Москалика, поза увагою залишаються ще чотири навчальні заклади. Це інтернат Макаренка, допоміжня школа-інтернат, що у Крюкові, обласний військовий ліцей та ліцей для обдарованих дітей, що при педучилищі. Так погоджується з ним начальник відділу у справах багатодітних сімей Ірина Калітіна.
Детям иногда он мне говорил, что им придется вечерами там добираться и идти через мост. То есть вот такая вот у них проблема. Нам в управление мы им с- выдаем по- э, свете- посвідчення, то есть по проезду как бы нет. Троллейбусы, автобусы, городские, пригородные тут нет. А маршрутки, да.
Ну да, бывают звонки, то есть раз там в два-три месяца звонят там маршрутка, водитель, там они все называют, мы тогда Владимиру Павловичу передаем эту информацию, он как бы реагирует.
Ну, не, да, ну не так часто, да. Да.
Головне є порозуміння та бажання реагувати на звернення.
І ще в одному дворі на Молодіжному з'явився новий спортивно-ігровий майданчик для дітей. Цього разу на проспекті п'ятдесят років жовтня тридцять дев'ять. Це черговий подарунок від народного депутата України Костянтина Жеваго. Урочисте відкриття майданчика відбулося у п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня. Чи зраділи діти такому презенту, знає Ніна Карпенко.
Черговий спортивно-ігровий майданчик для дітей Молодіжного від народного депутата України Костянтина Жеваго має сучасний презентабельний вигляд, споруджений з урахуванням психофізичних особливостей дітей різного віку і безпечний для використання. Приваблива кольорова гама з чотирьох основних кольорів, зручне розташування та багатофункціональність спортивно-ігрових споруд мають задовольнити вибагливість і жвавих допитливих малюків, і енергійних школярів.
Я уже покаталась на качелях, но большинство детей, они катаются больше, они лазят.
Тут были как бы не очень как бы красиво, тут были поломанные качели. А теперь как бы классно, мне нравится, тут вообще. <laughs> Тут так ярко, красиво. Ну просто слова нет, серьезно.
Улюблені усіма гойдалки дарують дітям море позитивних емоцій, а турніками при бажанні можуть скористатися навіть татусі. На додачу зрозумілі правила користування або скоріше інструкція для батьків з приводу розвитку дитячої моторики. Загалом же це все задля того, щоб діти росли радісними, рухливими і фізично здоровими.
Мне здесь очень нравится. Здесь очень интересно. Спасибо э, Живаге, Константину Жеваге за то, что он построил.
Мне тут понравилось все.
Да,
Очень. Все, очень все. Катался я везде.
Нам здесь очень нравится. Мы будем здесь постоянно гулять, играться, в кача играть. Мы вот все живем в этом дворе. Дякуємо!
Щоб відкриття спортивно-ігрового майданчика перетворилося на свято та запам'яталося надовго, організатори влаштували цікаву концертно-розважальну програму за участю вихованців дитячо-юнацьких клубів «Меркурій» та «Мрія».
Це вже другий дитячий ігровий майданчик, який відкритий за сприянням народного депутата України в цьому мікрорайоні. Ми раді, що цей подарунок дуже сподобався дітям. На цьому майданчику може гратися як і малеча, так і дітки шкільного віку.
Талановита дітвора теж не залишилася без подарунків від Костянтина Жеваго, який з задоволенням передав клубівцям помічний консультант народного депутата Едуард Скляревський. Цукерками ж обдарували усю присутню дитячу громаду. За усім цим задоволено спостерігали дорослі, які добре пам'ятають, що зовсім недавно в цьому дворі дітям доводилося гратися зовсім в інших, необлаштованих, а то й небезпечних умовах.
Старі качелі були, поломані, практично нічого не було. Ми тут п'ять років живемо, то вони і були впродовж п'яти років. А зараз гарно. Зараз яскраво, більше нових качель. Гарно зараз, діткам подобається.
Ми тут і не гуляли, ми ходили в парк, ходили, ходили до сусідні двори. Тут так мусорка вічно така була. Спасибі Жеваго, що побезпокоївся, зробив дітям майданчик. Тепер буде дітям де гуляти, дітей багато.
І про спорт. Кременчуцький «Кремінь» продовжує розчаровувати скептиків та надихати оптимістів. Чергова перемога підопічних Сергія Свистуна цього разу у домашньому матчі проти білоцерківської команди «Арсенал Київщина» довела боєздатність кременчужан. Атакуючий змістовний футбол приніс результат три один на користь господарів поля.
А почався поєдинок зовсім не так, як розраховували уболівальники та й, мабуть, тренерський штаб Кременя. На другій хвилині через помилку у центрі оборони сам на сам з Андрієм Олійником вискочив нападаючий гостей. Наш голкіпер змушений був порушити правила на лінії власного штрафного майданчику. Арбітр матчу, донеччанин Дмитро Кононов, спочатку призначив штрафний удар, але потім, порадившись з лайнсменом, показав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті реалізував Сергій Рябцев. Гості повели у рахунку. Але такий старт поєдинку зовсім не позначився на настрої кременчужан. Вони з подвійною енергією кинулися в атаку. Майже щохвилини поблизу воріт гостей почали виникати небезпечні моменти. Забили ж наші на дев'ятнадцятій хвилині. Розіграш кутового, фланговий навіс і у високому стрибку м'яч у ворота переправив Єгор Іванов. Домашніх голів уболівальники не бачили вже давненько, сімнадцятого серпня. Господарі не зупинилися і до перерви мали принаймні три нагоди збільшити рахунок. Найбільш активними діями вирізнялися автор першого голу Єгор Іванов та Сергій Степанчук. Останній так і забив. Сергій прицільно та потужно пробив метрів з вісімнадцяти. Голкіпер Арсеналу Сергій Русан не мав шансів врятувати свою команду. На сорок другій хвилині Кремінь вийшов вперед два один. А вже на початку другого тайму наші земляки відзначилися втретє. Під час розіграшу кутового захисники білоцерківської команди залишили без нагляду на ближній стійці Андрія Бацулу. Півзахисник кременчужан красиво зрізав м'яч у ворота гостей. три один. Той же Бацула повинен був забивати ще, але нашому футболісту не вистачило концентрації. Після чудової передачі Романа Кунєва Андрій не влучив з вигідної позиції у ворота.
Вы знаете, я доволен, что мы начали забивать, наконец-то.
Вы же помните, что домашние игры мы не можем никак мяч. Куда угодно, но только не в ворота. Сегодня хоть уже прорвало.
Третя перемога поспіль кременчуцького Кременя. Наступний матч команда Сергія Свистуна знову зіграє дома. другого листопада наші земляки зустрічатимуться з хмельницьким «Динамо». Початок зустрічі о чотирнадцятій годині.
І про погоду на завтра, двадцять дев'яте жовтня. За прогнозами синоптиків, вівторок у Кременчуці буде ясним і доволі теплим. Опадів не передбачається, температура повітря вночі плюс шість-десять, а вдень до сімнадцяти градусів тепла. Усім вдалого тижня, слідкуйте за подіями кременчуцького життя разом із нами з понеділка по п'ятницю о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. І обов'язково бережіть себе. Побачимося!